Він сидів у тіні мертвого дерева і шепотів дату. Вересень, двадцять двадцять п'ятий. Хто записав, той зник. Хто чув, той більше не говорив. Але тепер усе стало відомо. Це його останнє попередження. Йому було вісімдесят п'ять, але очі палали, як у хлопця. Він не просто вчений, він останній з тих, кого не було в списках. Його не існувало офіційно. Ім'я стерте, обличчя зашифроване, його тримали під землею. тридцять вісім років. І лише зараз він заговорив, бо більше тиша нічого не змінить. Його голос прорізав бетонну стелю бункера. Всі інструменти завмерли. Лампа мигнула. На екрані з'явилося одне слово – Україна. Він зібрав документи. Він складав формули. Він бачив те, що мали побачити лише обрані. Він писав кров'ю, коли чорнило закінчувалось. І всі ці роки він повторював одне. Вересень двадцять п'ятого почнеться зі сходу. Люди сміялись, люди не вірили, а потім згасло сонце на дев'ять хвилин, без пояснень. І саме тоді його повернули в реальність. Але не всі зрозуміли, навіщо. Його запитали, що буде з Україною. Він закрив очі і відповів: прокинеться, весь світ здригнеться, все зміниться в одну ніч. Він назвав цифру – чотири мільйони. Стільки людей побачать знак на небі, у вікні, у сні. Одночасно. І ніхто не знатиме, чому саме тоді. Але він знав. Бо в нього був щоденник. Знаєш, скільки в ньому було сторінок? сорок два. І остання порожня, бо вона належала Україні. І вона пишеться зараз. Його просили пояснити, що саме станеться. Він сказав: зникне те, що вважали незнищеним, прийде те, що називали неможливим. Ім'я, яке буде проголошене, зламає код війни. А потім він попередив: всі, хто носить маски, втратять обличчя. Всі, хто брехав, почують свої ж слова, сказані проти них, і один рух руки змінить карту. Але головне не це. Один хлопець, молодий пророк, скаже фразу, яку почує столиця. Вона не буде надрукована в газетах, але всі про неї знатимуть. І почнеться. Ні кулі, ні танки. Інше, незриме, бо той учений залишив формулу, і в ній були лише три літери, але вони збіглися з трьома словами, які написані на прапорі: вільна, сильна, жива. Сепарація почнеться зсередини. Не ворог зламає. Себе врятуєш, все зміниться. Відлуння старих союзів обернеться проти самих себе. Коли ти це читаєш, вже відлік пішов. І він просив передати лише одне: якщо на небі з'явиться коло, не спи.
Якщо вітер дме з півдня, не мовчи. Якщо зникне звук, чекай. Але якщо ти побачиш цифру три, біжи до найближчого серця, бо саме серце тепер зупиняє війну. Це не текст, це активація, це попередження, це відповідь. Вересень. Ти не знатимеш, з чого почалося, але точно зрозумієш, що все вже не так. І тоді або ми, або вони, бо той, хто вижив після розпаду імперії, залишив не спогад, а наказ. Запам'ятай, вісімдесят п'ять років він мовчав, а тепер сказав усе. Його голос записали, але файл зник. Не стерся, не зламався, просто перестав існувати. Хоча інженери бачили, звук був, вібрація зафіксована, але щойно він сказав друге слово – ім'я, комп'ютери загорілися, не перегрілись, не збились. Вони згоріли, а останній рядок, що встигли прочитати на моніторі – вересень, Україна, вікно. Людина, яка перекладала його записи, зникла. Залишився лише уламок очка від окулярів, а поруч опалений клаптик паперу з одним реченням. Вона впаде, але підніметься не сама. Кого мав на увазі? Коли? Як? Але відповідей він більше не давав. Лише подивився на небо і прошепотів три кольори – бурштин, вогонь, сіль. А потім згадав імена. Шість імен. Всі з різних часів. Всі нібито не пов'язані, але кожна як код. Ступка, Плахотнюк, Фаріон, Гавриїл, Агата. Хлопчик із Харкова, якого ще не знає ніхто. Він сказав, ці імена, мов мости, вони проводять через бурю. Коли старе світло згасне, вони засвітяться. Не в новинах, у снах. І тоді прокинеться того, кого давно вважали мертвим. Не фізично, а як явище. Бо пам'ять має серце. І саме серце змінює все. Не влада, не зброя, а серце. Він був там, коли впала перша стела, коли в повітрі тріснув час. Він бачив, як усміхаються ядерні генерали. І мовчав, бо знав, все повернеться. І повернеться в Україну. Центр буде тут, не Лондон, не Нью-Йорк, не Москва. Саме тут. Бо географія духу не підкоряється картам, а саме дух тепер головна зброя. І він попереджав, ті, хто сміється над цим, першими впадуть, бо почнеться не з вибуху, а з тиші, не з указу, а з руху, не з сили, а зі страху. Той, хто був на радіолокації шістдесят сьомого року, знає, сигнали, які ми ловили з космосу, то не інопланетяни, то ми. З майбутнього. Сигнали попередження, але їх тоді не розшифрували. А він розшифрував Кривий Ріг. Три секунди аномалії.
Дев'ятеро людей без сну, сотні з однаковим сновидінням. Хтось каже «збіг», але він попереджав – це не збіг, це збір. І головне, у вересні відкриється вікно. Ні, не фізичне, ментальне. Ті, хто буде у стані підвищеної реальності, побачать усе, будуть малювати схеми на стінах, бачити цифри в очах інших, чути голоси на перехрестях. І це не галюцинація, це перехід. Це не просто момент, це Рубікон. І він просив тільки одне – не смійся, коли світ почне змінюватися через слово. Одне слово, незнайоме, давнє. Воно запустить усе, але його можна почути лише раз. І якщо ти його пропустиш, назад дороги не буде. Його обличчя почало змінюватися. Ліва зіниця розширилась. На шкірі з'явився знак, як палаючий тризуб, який дихав. Лікарі кинулися до нього, але пульс був відсутній. При цьому серце билося. Його мозок мовчав, але очі бачили. Він показав пальцем на стелю, і на бетоні з'явилось вікно відкрите. У цей самий момент у Львові впало дзеркало. У Києві в метро на п'ятій лінії загорілося електронне табло. Написало «Прийшла». У Харкові зникла тінь від дзвіниці. У Полтаві у храмі заговорила ікона. І ніхто не знав, чи то сон, чи реальність. Але записів не збереглося, бо всі камери дивилися в інший бік. Усе, що попереджав той вчений, почало розгортатися. Його передбачення не про війну, воно про те, що буде після. Він назвав це системним падінням тіней. Він вірив, що Україна не держава. Україна – код, ген, який активується болем, сила, яка спить, поки її не зраджують, душа, яка мовчить, поки її не принижують. Але коли приходить вересень, вона встає. І він сказав, це буде не революція, це буде перепрошивка реальності. Не зміниться влада, зміниться сенс. Ті, хто раніше керували, не зможуть навіть говорити, бо мова перестане слухатись брехні. Ті, хто грабували, втратять здатність торкатися речей, бо руки будуть горіти, а ті, хто били, почнуть чути кожен удар у власному черепі. Це не магія, це повернення справедливості в її початковому вигляді, так він сказав. Це тиша після крику. Саме в тиші вирішиться все. А потім стався вибух. Не фізичний, свідомісний. Один хлопець у Херсоні вийшов на балкон і крикнув одне слово. Сусіди почули.
Вони не пам'ятали, що саме він сказав. Але наступного дня кожен з них прокинувся іншим. Хтось пішов захищати, не знаючи кого. Хтось розірвав контракт із тими, кого боявся. Хтось почав бачити кольори в темряві. А одна дівчина написала фразу, яка стане гаслом нового часу. Ми вже не діти болю. Ми батьки надії. І це був початок. Вчений залишив ще одне попередження. Воно з'явилося вже після його смерті. У Києві на стіні під мостом хтось крейдою написав: «Три вікна, два слова, один вибір». І зник. Камери показали лише світлову пляму, яка ходила як людина, але вона не мала тіні. Останній фрагмент його тексту так і не перекладено. Але штучний інтелект передав, що там було «майбутнє залежить від сліз». Ніхто не зрозумів, що це значить, аж поки не настала ніч на двадцять сьоме. І ось тоді вулиці України почали плакати. Асфальт пітнів. Люди виходили і відчували, що плаче земля. Але ці сльози не були про страх. Вони були про очищення. Хто витримає цю ніч, побачить світанок, який не схожий на жоден інший. Бо він не буде червоним, він буде бурштиновим, як очі тієї жінки, яка візьме на себе найстрашніший вибір. Її ще не знають. Вона ще мовчить, але вона вже відчуває, що в серці щось змінюється. Бо коли останній диктатор скрикне, саме вона скаже «Годі», і тоді всі пазли зійдуться. Старий вчений казав: «Я не зможу врятувати, я зможу показати шлях». І він показав, але й ти тепер нашим. Той, хто читає це, не просто глядач. Ти – учасник. Ти або промовчиш, або змінюєш усе. Вікно вже відкрите і більше не зачиниться.